Сторіборд до вашого відео на годиннику. Так, а ще цей годинник допомагає знімати круті відео з чистим звуком, які можна просто записати на ці навушники. І прошу вас, монтуйте тільки з S Pen і на більш великому екрані. Словом, тримайте поради для справжніх контент-мейкерів. А ще додивіться це відео до кінця і беріть участь у крутому розіграші. Let's go разом з Академією Galaxy! О, вийшло нове відео в Академії Galaxy. Звісно, ми не можемо пропустити це. Крута ідея. Робимо скріншот, зберігаємо його і одразу відкриваємо на нашому планшеті Galaxy Tab. Це можливо, тому що ми налаштували синхронізацію через Samsung Cloud. Для цього зайдіть в галерею і натисніть на іконку хмари та увімкніть синхронізацію. Тепер наша галерея буде синхронізуватися з іншими нашими пристроями, де ми маємо однаковий обліковий запис. А тепер допрацюємо збережені ідеї та створимо сторіборд до майбутнього відео. Використаємо S Pen для того, щоб розмалювати та деталізувати зображення. І якщо чесно, це просто вау. S Pen надає неймовірну свободу в малюванні, регулює товщину лінії, реагуючи на силу натиску. Клас! Тепер після завершення ви можете відкрити ваш сторіборд на Galaxy Watch. Це дає вам зручний та швидкий доступ до плану зйомки. Відкрийте на смартфоні додаток Wearable та перейдіть до налаштувань годинника. Оберіть керування вмістом та додати зображення. Виберіть бажані синхронізовані зображення та натисніть «Готово». І ось наш сторіборд вже на Galaxy Watch. Реєструйтеся, щоб взяти участь у конкурсі та позмагайтеся за круті призи. Деталі в описі під цим відео. А тепер час творити. Зйомка відео потребує постійного руху, а інколи доводиться знімати на відстані, тож і тут Galaxy Watch вам допоможе. Просто розмістіть смартфон, де вам зручно. Відійдіть на вашу заплановану дистанцію та почніть запис відео. Ця функція буде дуже доречна в режимі нічної зйомки, коли дуже важливо зовсім не рухати камерою. Постривай, Женю, а як у такій зйомці мені записати звук, запитаєте ви? Мікрофон в Galaxy Buds. Так-так. Просто під'єднайте свої навушники до смартфону і виберіть їх у якості джерела звуку. Суперможливість, яка дозволяє вам записувати чіткий звук до ваших відео, коли творча задача потребує перебувати далеко від смартфона. Відкриваємо камеру, клікаємо «Більше» і обираємо режим «Професійне відео». Тепер ви можете обрати, з якого пристрою записувати звук. Вибираємо пристрій, під'єднаний до Bluetooth, тобто наші Galaxy Buds. А хто там ще не поставив вподобайку до цього відео? Я все бачу.
Отже, ви відзняли купу крутого матеріалу, і тепер настав час для монтажу. Тут в нагоді стануть більш великий екран і зручний інтерфейс, ваш улюблений застосунок для редагування відео і S Pen. Точне та легке редагування. Ви можете з легкістю вибрати саме ту точку розрізу, яка вам потрібна, або об'єднати кілька кліпів в один, без жодних помилок. Також ви можете додавати підписи, малюнки, ескізи та що завгодно прямо на ваше відео. Ваші очі щасливі, а сам монтаж тепер не триває вічність. А тепер поділимось нашим відео.
Життя як слайд-шоу. Фіксуй яскравий момент.
Найкраща оцінка вашого контенту, звісно, це фідбек від аудиторії у ваших соцмережах. І тільки не кажіть, що ви не любите збирати вподобайки. Що ж, надихнулися? Тож чекаємо на ваші роботи в конкурсі і бажаємо успіхів. Підписуйтесь на наш канал та на нові круті фішки від Академії Galaxy. Обов'язково ставте дзвіночок і не забувайте про вподобайки. Па-па! І, і за цього об'єктива я коли підходжу до дверей, дивлюся в глазок, я починаю: "Привіт, Академія Galaxy".